Український військовий контингент на параді в Лондоні у Великій Британії розпочали святкування перемоги у Другій світовій війні. Зазвичай урочистості проводять 8 травня. Але оскільки цього року дата ювілейна, 80 років з дня перемоги, то святкування в Україні триватимуть 4 дні. Більше розкаже наша лондонська кореспондентка Світлана Чернецька. Рівно о 12-й годині дня звучить бій біг Бена. А ослід за ним лунає легендарна промова 80-річної давнини. Після прийняття капітуляції Німеччини до людей у Лондоні вийшов тодішній прем'єр-міністр Вінстон Черчилль. На цих урочистостях його звернення зачитує актор Тімоті Спол. Ще протягом довгих років не лише люди на цьому острові, а й в усьому світі. Усюди, де птах свободи співає у людських серцях, згадуватимуть про те, що ми зробили, і говоритимуть: не впадайте у вічей, не піддавайтеся насильству та тиранії. Йдіть вперед і помріть, якщо необхідно, але не переможеними. Це жадана подія після майже шести років битв. Це стало днем перемоги у Європі, адже Друга світова тривала в Тихоокеанському регіоні. І ось 80 років по тому у святковому параді в Лондоні беруть участь військовики країни, де у ці хвилини триває велика війна. Це одна з найбільших трагедій і нагадування про крихкість порядку, в якому ми живемо. Тому ми маємо цінувати його та святкувати, як ми це сьогодні і робимо. 11 українських вояків і воячок марширують із державним прапором в руках. У Британії вони не випадково якраз проходять навчання в рамках програми Інтерфлекс. Її випускниками вже стало понад 50 тисяч українців. У британському міноборони пояснили, що запросили ЗСУ, щоб висловити глобальну підтримку Україні у її боротьбі за свободу проти неспровокованого російського вторгнення. По всьому маршруту параду наших захисників та захисниць вітали гучними оплесками. Я чую, як НАТО поаплодує українському загонові. Ось подивіться на цей відрізок вулиці Мел. У нашій країні панує мир, але ми насправді це сприймаємо за належне, хоча мали б святкувати щодня, бо нам дуже пощастило, адже є багато країн, які мають багато проблем. Так само, як і усі інші війська, стоячи та військовим салютом українців, вітає його величність Король. Сам Чарльз третій народився через три роки після закінчення війни і застав час, коли навіть королівській родині доводилося купувати їжу і товари за талони. Дуже зворушливо бачити присутність українських військ. Я думаю, це точно важливо для короля, адже він публічно підкреслив стійкість українського народу, говорив про його рішучість та силу. І він і королева дуже підтримували президента Зеленського та його дружину і всю націю. Вони провели чимало спільних зустрічей. Тому я думаю, що це дуже зворушливе видовище для короля Чарльза і власне для королеви. Поруч із британським військом на параді також кілька іноземних контингентів. Під прапором НАТО пройшли вояки з Польщі, Литви, Швеції. Марширують представники США Німеччини, Франції та країн співдружності націй. Загалом у параді бере участь 1300 військовиків. У ВІП ложі три покоління королівської родини, поруч із королем та королевою, принц Вільям з дружиною Кейт та трьома дітьми. Після параду вони всі разом вийшли на балкон Букінгемського палацу привітати вірно підданих та подивитися на проліт знаменитих червоних стріл та історичних військових літаків, зокрема бомбардувальника Ланкастер, часів Другої світової. У цей день на прийняття до Букінгемського палацу запросили 50 ветеранів разом із сім'ями а по всій країні прокотилася хвиля вуличних вечірок. Відзначатимуть день перемоги у Британії протягом чотирьох днів. Завершаться урочистості у четвер службами у церквах та соборах. Молитимуться за загиблих, а також за мир і вдома, і за кордоном. А рівно о 6.30 вечора, 8 травня, по всій країні почнуть бити у церковні дзвони, так само як робили це 80 років тому, коли дізналися про закінчення війни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер, Марафон, Єдині новини.